Робітник за день виготовляє тридцять дві деталі. Запишіть у вигляді виразу кількість деталей, які робітник виготовить за к днів. Знайдіть значення цього виразу, якщо к дорівнює п'ять. І так, за один день робітник виготовляє тридцять дві деталі. За к днів у к разів більше, тобто тридцять два помножити на к. тридцять два к. Ось вираз для кількості деталей, які робітник виготовив за к днів. Значення цього виразу для к дорівнює п'ять підставимо тридцять два помножити на п'ять дорівнює п'ять у два – десять, п'ять у три – п'ятнадцять та один – шістнадцять. сто шістдесят деталей виготовить робітник за п'ять днів.